Всім привіт! Сьогодні в нас неділя, і я сьогодні поїду в гості на запрошення свого підписника Романа. Він живе недалеко від Тернополя, 20 кілометрів. Покажу, чим він займається. Ми з ним в деякому плані однодумці. Так що не перемотуйте, має бути дуже цікаве. До речі, він має теж свій канал. У нас багато спільних інтересів. Любов до старого заліза. Отак в нього виглядає. І що саме більше мені цікаво тут? Токарні станки. Такий станочок і Діп 300. Він в планах його відновити, пустити його в роботу. Так що я сьогодні його оглянув трохи. Такий станок. Ну, якщо чесно, з нього ще получиться непоганий. Він ще в непоганому стані. Прес такий. Думаю, як доведе його до пуття, буде не гірше, як в дядька Максима. Отак. До речі, по секрету вам скажу, коли в нього буде на каналі 1000 підписників, він розіграє між ними гарні призи. Він сам займається камазами, основна його робота на баряках.
Тарас, давай сюда, братан.
Ідемо з ним ближче познайомимося.
Давай, надо резать его уже пока еще сырой. Привет, ты уже снимаешь?
Так.
Отлично. Привет, друзья. Что, уже в эфире, братан?
Так.
<laughs> Концентрироваться уже нужно, да?
Майже в прямому.
Что рассказать твоим зрителям? Я даже не знаю, пригласил впервые в своей жизни пригласил ведомого блогера к себе домой. Думаю, есть такой шанс, оказался почти в его краях. Вернее, живу в его краях, грубо говоря. Грех его не пригласить. Поэтому, ребята, поддерживайте своего любимого Тараса.
Жарьте шашлыки. Вот. Подписывайтесь по возможности и на мой канал. Он у меня, кстати, не очень большой. Буду рад, если поддержите. Благодарен вам. Не знаю, Тарас там рассказывал, что-то снимал. Станки пытаюсь реставрировать, наладить, чтобы они деньги приносили. Реставрировать КамАЗы мне.
Я вже пообіцяв призи на 1000 підписників.
Вот.
Будуть вони чи не будуть?
О, тем более, да. Тысячи подписчиков, призов будет море. Даже, думаю, в рабство кому-то. Приз будет главный приз на 3 дня, в рабство кому-то отдамся. Без проблем. Или как, Тарас? Что ты им сказал? <laughs> Друзьям своим.
Про рабство не розказував.
<laughs> Про рабство не рассказывал. Смотрите, если выиграет человек, который не из Украины, то ему отправим приз, не знаю сколько, эквивалент $100, правильно? А если это будет украинец, ему можем... То есть будут 3 победителя, скорее всего, наверное. То есть пусть человек сам выберет, какой он приз хочет. Я могу на этом станке его налажу, постараюсь его в ближайшее время наладить, потому что нужно готовить машины к сезону. То есть готовлю ему какой-то презент на его выбор. Вот. Деталь до 50 килограмм за мой счет. Если больше 50 килограмм, пусть покупает металл, сделаем ему, правильно?
Правильно.
<laughs> Вот. Ну пусть выбирают, если хотят, я приеду 3 дня. Я просто сам столкнулся с такой ситуацией, что брат родной если не хочет приезжать, помогать мне налаживать станки и так далее. Что-то вот станок его там стоит, чтобы забирать. Поэтому столкнулся с такой ситуацией, что никто не хочет приезжать помогать. Поэтому я готов приехать, начать себя, потратить свое время, используя для человека кому-то помочь. С радостью буду с новыми людьми познакомиться, приехать. Категории есть, работать жестоко умею, пахать умею, траншею копаю. То есть реально буду рабом на 3 дня. Не хотите рабства, могу на станке. Короче, каждый выберет себе приз, как он хочет. Правильно, Тарас? Нормально?
Правильно, так.
Я думаю, <laughs> это шикарное предложение. <laughs> Ну, пожалуй, вот.
Так що заходьте, підписуйтеся, а я ще покажу вам, як Роман придумав з колесами. Тут ми маємо євроколеса і камазовський диск. Він наварює по колу профільну трубу, і виходить, що беушна шина більш якісна за стандартну і дешевше виходить. Так само, мені дуже сподобалося, думаю, то безопасно. Отак. Такий прицеп, напівприцеп.
У нас зараз вже стемніло і було важко за кермом говорити, але що я хочу сказати? Хочу сказати, що YouTube канал варто вести. Заради таких знайомств, як з Романом, воно того вартує. Так як на каналі я помічаю таких людей, яких в реальному житті чогось не замічаю. Люди щирі, привітні, дружні. Роман, так як і я, любитель різного металолому, він купляє, ремонтує, планує, що на завтрашній день буде запускати токарний станок. Так що в нього мені сподобалося. До речі, в нього теж є YouTube канал. Недавно зняв класне відео про те, як заробити гроші. Чи ви в місті, чи в селі, неважливо. Він привів конкретний приклад, як можна заробити гроші. До речі, хто не підписаний на нього, підписуйтеся, я обов'язково лишу ссылочку на його канал під відео. Якщо ми вже на таких людей не будемо підписуватися, тоді взагалі не знаю, на кого вартує підписатися. До речі, я їздив не сам до нього в гості. Він запросив мене разом з моєю дружиною. Так що, ще може вона скаже пару слів.
Дякуємо Оксані і Ромі за спілкування і класно проведений час. Всім па-па!
Зараз маємо ранок другого дня і хочу вам показати, що спрезентував мені Роман. Зразу хочу пояснити, що то не розрахунок за якусь рекламу чи щось того плану, то скоріше показує його щедрість. Так як ми з ним наперед за то все не говорили, в процесі розмови він мені потрошки-потрошки презентував, і поки я того всього не прийняв, він випустив мене з дому. Отак. Добре. Всім дякую за увагу. Побачимося в новому відео.